Політичний шторм у Південній Кореї. Чому президент раптом ввів воєнний стан, а через кілька годин скасував його? Безпілотники завдають ударів по Росії. Ключова авіабаза, стратегічний порт і навіть Грозний, що знищили дрони. Херсон під загрозою. Росія готує сотні човнів і планує масштабну операцію. Як Зе Ес У протидіють цьому і до чого тут Трамп? Три мирні плани Трампа для України: замороження війни, відмова від НАТО і пряники і батоги для Києва та Москви. Що це означає для України? Удар по гаманцях українців. Чому цигарки подорожчають на сорок гривень, а ФОПи сплачуватимуть підвищені податки пізніше? Розбираємося в рішеннях Ради. Привіт, друзі! Ви на каналі Times of Ukraine. Тут ви завжди дізнаєтесь найгарячіші новини та отримаєте свіжий погляд на важливі події. Не забувайте про лайки, коментарі та підписку, адже ваша підтримка допомагає нам ставати кращими. Готові? Тоді починаємо. У Південній Кореї справжня політична буря. Вчора президент Юн Сок Йоль у терміновому зверненні до народу несподівано оголосив воєнний стан. Він пояснив це тим, що країна нібито зазнає загроз одразу з двох боків – від Північної Кореї та від внутрішніх антидержавних елементів. Але це рішення не підтримав навіть парламент, де більшість має опозиційна демократична партія. Депутати заявили, що такий указ суперечить Конституції. Вони негайно зібралися на засідання та проголосували за скасування воєнного стану. Після цього його офіційно припинили, а військові, які вже почали займати стратегічні об'єкти, повернулися до своїх частин. Цей процес зайняв лише кілька годин, але спричинив справжній хаос. Люди вийшли до парламенту, вимагаючи скасування указу президента і його відставки. На місці були військові, поліція, навіть гелікоптери кружляли над будівлею. Усе це виглядало як спроба перетворити Південну Корею на військову державу. Ситуація різко змінилася, коли стало зрозуміло, що навіть члени президентської партії не підтримують його рішення. У повному складі у відставку подав апарат президента. Також з посади йде міністр оборони Кім Йон Хйон. Він попросив пробачення у громадян за власні дії. За даними ЗМІ, саме він запропонував главі держави оголосити воєнний стан. Зі свого боку, опозиція вже почала процедуру імпічменту. Що тепер? Парламент має сімдесят дві години, щоб проголосувати за це рішення. Для імпічменту потрібно дві третини голосів, це двісті із трьохсот депутатів. З огляду на більшість опозиції, Юн Сок Йоль має всі шанси втратити свій пост. Що штовхнуло президента на такий крок? Опозиція давно критикує його уряд за некомпетентність, а сам президент звинувачує парламент у спробі паралізувати роботу держави. Ця боротьба досягла піку на тлі напружених стосунків між двома Кореями. Зараз країна стоїть на порозі найбільшої політичної кризи за останні десятиліття.
Росію знову атакували дрони. Вибухи чули у багатьох регіонах. Міноборони країни-агресорки традиційно заявило про збиття українських дронів. Подробиці про цілі нальоту безпілотників розкрили в Центрі протидії дезінформації. У Рязані було завдано ударів по одній з ключових авіабаз стратегічної авіації – Дягілево. А в Новоросійську атакований порт, в якому Росія базує ракетоносії, що беруть участь в обстрілах України. Але на цьому негаразди в країні-агресорці не скінчилися. Дрони долетіли також і до Чечні, вдруге з початку війни. Вибухи чули у столиці республіки Грозному. У мережі розповіли, що ціллю був полк поліції спеціального призначення імені Кадирова. На фото, що з'явилося в соцмережах, видно серйозні руйнування будівлі казарми. Окупанти, схоже, серйозно націлилися на Херсон. Підготовку нового наступу, який нещодавно обговорювали в ЗМІ, підтвердили в місцевій військовій адміністрації. Губернатор регіону Олександр Прокудін розповів журналістам Financial Times, що ворог вже підготував триста човнів для форсування Дніпра. За його словами, російська армія розгорнула на лівобережжі Херсонщини деякі зі своїх найкращих підрозділів безпілотників. Вони запускають дрони через річку, що розділяє Херсонську область навпіл і по якій зараз проходить лінія фронту. У зе ес у вже заявили, що зриватимуть плани ворога щодо масштабного форсування Дніпра.
Докладемо всіх зусиль, щоб ну, подібних, скажімо так, подібної масштабної висадки, масштабного форсування не відбулося. Тому ми готуємо сили, засоби для того, щоб відбивати, що це буде два човни, три човни, триста човнів, скільки б їх не було, сили оборони України захищають кожний сантиметр нашої землі.
А спікер Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук повідомив, що російські війська також намагаються захопити острови на Дніпрі і просунутися ближче до західного берега Херсона. Нещодавно вони провели великий наступ на Козацький острів, розташований на північний схід від міста, недалеко від Нової Каховки. Українські чиновники припускають, що можливий наступ окупантів в регіоні – частина плану Росії щодо посилення тиску на Київ до інавгурації Дональда Трампа. Тим часом мирний план Трампа щодо завершення війни набуває дедалі конкретніших обрисів. Наразі є три основні його версії, повідомляє Reuters. Йдеться про пропозиції спецпредставника з питань України Кіта Келлога, віце-президента Джей Ді Венса і Річарда Гренела, колишнього виконувача обов'язків начальника розвідки Трампа. Їхні плани відрізняються в деяких нюансах, проте всі вони передбачають заморожування війни за нинішніми лініями фронту і відмову від вступу України до НАТО. За прогнозами, радники Трампа спробують примусити Москву і Київ до перемовин за допомогою пряників і батогів. Йдеться, зокрема, і про припинення військової допомоги Україні, якщо вона не погодиться на переговори. Якщо відмовиться Путін, Київ, навпаки, отримає більше підтримки.
Однак поки що центральної робочої групи для розроблення мирного плану немає. Однак кілька радників обговорювали ідеї між собою на публічних форумах і в деяких випадках із Трампом. Соратники республіканця кажуть, зрештою мирна угода залежатиме від прямої особистої взаємодії між Трампом, Путіним і Зеленським. А аналітики прогнозують, що очільник Кремля може відмовитися сідати за стіл переговорів, оскільки продовження захоплення українських територій може принести йому більше вигоди. Але і для Зеленського деякі елементи пропозицій можуть виявитися неприйнятними, адже він зробив запрошення до НАТО, яке командою Трампа не розглядається частиною свого власного плану перемоги. Також аналітики прогнозують можливу відсіч із боку європейських союзників і деяких американських законодавців. Сьогодні Рада ухвалила важливі рішення щодо податків. По-перше, парламент проголосував за підвищення акцизу на тютюнові вироби. Це призведе до суттєвого подорожчання цигарок. Вже наступного року пачка може зрости в ціні аж на сорок гривень, каже нардеп Ярослав Железняк.
Наступного року пачка цигарок зросте десь на сорок гривень. Може більше, так як акцизи цим законом будуть прив'язані до євро і поступово наближатися у своєму обсязі до мінімальних вимог Є С.
По-друге, Рада сьогодні скасувала збільшення податків для ФОПів заднім числом. Це значить, що підприємці сплачуватимуть більше не з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, як планувалося, а з першого січня двадцять п'ятого. Крім ФОПів, підвищення податків переноситься і для юридичних осіб, які працюють на спрощеній системі оподаткування третьої групи. Друзі, дякуємо, що були з нами. Обов'язково поділіться своїми думками у коментарях, поставте вподобайку і підпишіться на нас в YouTube та Telegram. Завдяки вам ми рухаємося вперед. До нових зустрічей на Times of Ukraine.